Так, друзі, докопався я. Воно яма, вітер такий дує. Ось оце падло. 1,5 метра той глибше лежав. Ну та йому вафля, тут тільки два циліндра, що уцілівших. І одна свічка уцілівша, карбюратори побиті. Верніше, не цілі, може, що більше. Свічка одна уціліла, свічка ще бріксовська, катушка. Ну, та катушки теж вафлі. Та він забурився добре в землю, метра півтора, а то й більше. Ось остатки, циліндри, карбюратори. Йому попало добре. Буде в чому покопатися Сережі. Така ось платка. Вибачаюсь за вітер, вибачте. Це такий блочок якийсь ловкенький. Є два модема. Підскажіть, що з ними зробити. Два модема, один ще й цілий із сім-картою. Де отдать. Ось такі тут, друзі, справи. Всю катушка, що з катушки вроді осталося. Ну, друзі, за те, що я копався, ходився, з вас вподобайка, підписка. І коментуйте, будь ласка. Коментуйте. Кому може потрібно, відправлю по запчастинам. Два циліндра цілих. Чи відбитих, фіг його зна, коротше. Мені треба запчастини кому. Домовимось. Все, друзі. Всім дякую, до побачення.